Давайте поринемо у класичну радіодраму про Арсена Люпена, де на кону не просто гроші, а загадкове повідомлення та смертельна таємниця. Це історія, в якій звичайнісінький сонячний промінь стає ключем до розгадки жорстокого вбивства. Отже, уявіть собі цю картину. Квітень 1910 року. Арсен Люпен сидить у своїй залитій сонцем квартирі і раптом помічає щось дивне у вікні будинку навпроти. Це не просто відблиск скла. Ні, це початок чогось набагато, набагато більшого.
І все починається, знаєте, не з якогось там гучного злочину, а з головоломки. На перший погляд це схоже на просту дитячу забавку, але інтуїція Люпена просто кричить: за цим ховається щось набагато серйозніше.
Люпен пильно спостерігає за цими спалахами. Вони з'являються і зникають з чіткою ритмічністю. І він миттєво розуміє – це не дитина грається дзеркальцем. Ні, це навмисний повторюваний сигнал. Хтось відчайдушно намагається щось повідомити.
І знаєте, в чому геніальність цього коду? В його неймовірній простоті. Люпен розкусив його буквально за секунду. Один спалах – це перша літера алфавіту, два – друга і так далі. Він тут же починає записувати ці дивні сигнали, просто на манжеті своєї сорочки.
І ось, коли він складає літери докупи, вимальовується просто моторошне повідомлення. Це відчайдушний крик про допомогу, який обривається на півслові. Стає абсолютно ясно – того, хто його посилав, щойно перервали. А ось тут і починається справжня інтрига. Ну, подумайте самі. Людина достатньо розумна, щоб вигадати такий код на ходу, навряд чи припустилась би таких елементарних помилок. Люпен одразу розуміє – ці помилки не випадкові, вони і є частина головоломки.
І з цієї миті все змінюється. Це вже не просто інтелектуальна гра. Загадкова головоломка швидко перетворюється на смертельно небезпечну справу.
Виявляється, сигнал пов'язаний з гучним скандалом, що саме розгортається. Барон Репштейн на весь Париж заявляє, що його дружина втекла, прихопивши мільйони, а тепер його секретар таємно благає про допомогу. Збіг? Люпен у такі збіги не вірить. Коли Люпен вривається до квартири, він бачить жахливу картину. Лаверну вбито. Ймовірно, саме в ту мить, коли він надсилав своє повідомлення. Зброя – щось тонке й гостре, як голка. А єдиний підозрюваний – загадковий лікар, якого ніхто раніше й в очі не бачив.
Озброївшись усіма цими фактами, Люпен іде ва-банк. Він направляється прямо до епіцентру всього цього, до самого барона Репштейна. Настає час для вирішальної розмови.
І Люпен просто викладає всю правду барону в обличчя. Кожен крок злочинця від фальшивої історії про втечу дружини до вбивства секретаря розкрито. Вбивця загнаний у глухий кут. Шах і мат.
І уявіть собі цей момент. Саме тоді, коли барон ще може спробувати якось викрутитися, з'являється поліція. Виявляється, поки Люпен розшифровував частину повідомлення, сусід Лаверну отримав його повністю і негайно звернувся до влади. Пастка захлопнулася.
Здавалося б, справу розкрито, барона знешкоджено. Але для Люпена гра ще не закінчена. Залишається останнє, найцікавіше завдання – забрати приз. Ті самі мільйони, заховані в сейфі барона.
І ось вона, фінальна перешкода між Люпеном і скарбом. Замкнений сейф. Пароль знав лише вбивця. Поліція вже на порозі. Часу обмаль. Люпену потрібно розгадати останню загадку, яку йому залишив покійний Лаверну.
І тут Люпена осіняє. Ті самі дивні орфографічні помилки. Це ж не помилки, це був ключ. Лаверно навмисно вставив у кожне слово зайву літеру. Разом вони утворюють слово, яке і є паролем. Це був останній геніальний хід секретаря.
Пароль. Етна. Чотири літери, що відділяли Люпена від неймовірного багатства, тепер відомі.
А ось і розгадка. Етна – це не просто випадковий набір літер, це ім'я улюбленого скакуна барона, його найбільшої гордості. Яка іронія – використати ім'я свого найбільшого тріумфу, щоб охороняти свою найтемнішу таємницю.
Здавалося б, це повна перемога, але ця історія готує нам ще один фінальний іронічний поворот, де тріумф вислизає з рук Люпена у найнесподіваніший спосіб.
Люпен відчиняє сейф, очікуючи побачити скарби, але натомість знаходить дещо жахливе. Сейф виявився не скарбницею, а гробницею. Барон сховав там тіло своєї дружини.
І ось настає дивовижно людяний момент. Замість того, щоб забрати мільйони, Люпен просто тікає. Причина – не страх перед поліцією, а огида. Запах смерті виявився для нього абсолютно нестерпним.
У цьому і полягає головна іронія. Найблискучіша логіка може бути безсилою перед базовими людськими інстинктами. Геній злочинного світу, який прорахував усе, виявився вразливим до чогось абсолютно непередбачуваного.
І ця історія залишає нас із цим питанням. Люпен довіз, що для перемоги потрібне і те, і інше. Але, можливо, найголовніше – це розуміти, що деякі таємниці краще не розкривати, а деякі скарби просто не варті того, щоб їх забирати.